Жив собі маленький зайчик на ім'я Хвостик. Він був дуже добрий і веселий, але мав один страх. Хвостик боявся темряви. Щоразу, коли сонце ховалося за гори, зайчик тремтів і ховався у своїй нірці, боячись навіть виглянути назовні. Одного разу мудра сова помітила його страх і запитала: "Чому ти боїшся темряви, маленький хвостику?" "Уночі все стає страшним і незнайомим", зітхнув зайчик. Сова усміхнулася і сказала: "Але ж ніч дарує багато чудес. Давай я покажу тобі". Зайчик вагався, але зрештою наважився вийти із своєї нірки. Він побачив, як зірочки мерехтять на небі, як світлячки танцюють поміж травами, як місяць лагідно освітлює стежку. "Як гарно!" – здивувався Хвостик. "Бачиш, темрява – це не страшно, а навіть цікаво", – сказала сова. Відтоді зайчик більше не боявся ночі. Він знав, що в темряві ховається не лише страх, а й багато чарівного та прекрасного. Часто те, що здається нам страшним, насправді може бути цікавим і безпечним, якщо придивитися уважніше.